Так. У нас, я не знаю, видно? Да, видно. Пішов сніг. Якби землю вже трошки присипало. дев'яте грудня. Да, якби. <clears throat> Ще продовжує падати, якби. На вечір трошки більше передає сніг. Тому будемо дивитися, що з цього вийде. Так, почалися вже невеличкі пластівці падать. І якби сам по собі він починається посилюватися сніг. Слідкуємо далі. Коротше, вже пів дев'ятого, пів дев'ятого вечора почався невеличкий сніжок пролітати, як видно. Якби вже дев'ята година, світло з'явилось, сніг ще й досі йде. Такий дрібний, але доволі густий. Мокрий сніг, можна так сказати. Налипає. Гарно. Дев'ята дванадцять. Сніг продовжує йти. Якби вже підсипало. Продовжимо слідкувати. Ошалеть! Да ти шо? Боже! Яка красота! дев'яте грудня. Це просто красота якась. Ху-ху. Вау, це хлоп'я! Ого, вже піднасипало хорошо, надо вже <laughs> лінійку брати вимірю. Оце, ё-моё! Да ти шо? Ще ось світ включу. У, слизько. Сніг якби ще став сильнішим. Уже підсипало конкретно. Боже. П'ята година ночі. Це виходить у нас, якщо, ну, плюс-мінус п'ять-шість міліметрів снігу. Він до того всього фокус де? Мокрий, тому і ліпиться. Зараз, до речі, вже десята година ночі. Тож, якось так виходить. Так, пів одинадцятої ночі вже. За півгодинки випало ще пів сантиметра снігу. Якби тому вже один сантиметр снігу єсть. Якби якось це так вже виглядає. Засніжено трошки.
І воно одразу ж присипає, якби. Красота. Бо сніг продовжує йти. Я не знаю, чи видно? Да, видно. Боже, як він рипить. Зараз якби буду міряти знову. Пройшла година десь, вроді би як, чи півгодинки, десь плюс-мінус так. І буду показувати, що вийшло. Що ж, майже два сантиметри, півтора сантиметра вже випало. Зараз скажу скільки. Пів дванадцятої ночі вже. Майже два сантиметри. Якщо, м'яко кажучи, випало. Якби, а так вже підсипало добре. І головне, що сніг ліпиться. І доволі хорошо. О, на дереві краще виглядає навіть. Красота. Так, ну сніг майже перестав тут де-інде пролітає, якби. Тому якось так склалося у нас. Випало. Хорошенько так присипало, можна сказати. Перший нормальний снігопад в цьому році. Ну як в цьому році? Під кінець року. Тож да. Так, що ж, у нас все ж таки, можна сказати, два сантиметри випало рівно. Ну майже там, без одного-двох міліметрів. Тому на цьому все. Якщо на утро щось залишиться, будуть і на ранок кадри якісь. Та грудня, ранок, майже десята година ранку. У нас туман доволі хороший, сніг розтає потрошку вже. Майже нічого не залишилось, тому на цьому все у нас. До нових зустрічей.